Клумба в парку, ось такі насадження, дерево є акцентом цієї композиції квітів, де в тіні у нас папороть висаджена, папороть в поєднанні з хостою та спіреєю. Ось так. Гарно та красиво. Аліуми, які відквітли та не прибираються суцвіття, бо вони дуже декоративно виглядають. Арт-об'єкт в вигляді коника чи ось ніби на лужайці. Лужайка зроблена із злакових рослин. Ось такий конвалії біля аліумів, тому що листочки аліума вже уходять на покой, а заповнює простір конвалія з такою декоративною полуницею, мабуть. Потім жоржини білі, злаки, якісь жовті квіти, я не знаю їх назву, на жаль. Спірея, лілейники, астільба. Працюють на клумбах, прибирають. Манжетка, нарешті я її побачила вживу, я не знала, як вона виглядає. Погляньте, які бегонії. Ось так масивами насаджуються рослини, бадан на сонечку також себе чудово почуває. Ось лапчатка, щавель, герань. І ось в цілому така картина получається з багаторічних та однорічних насаджень.
Астильба чудово себе тут почуває, їй дуже підходить місце посадки. Біля астильби веселі ребят, але зверніть, який колір листя вони мають. Я тепер дуже хочу ось таку придбати собі рослину. І завершує цю коліус ось такого забарвлення. Ну що, друзі, вміють європейці створювати красиві ландшафти. Я в захваті, мені дуже подобається, як із простих квітів можна зробити так красиво злаки скрізь, тому що вони задають такий повітряний простір. Ось такі красиві чорнобривці. Гляньте, як все гарно. Навіть м'ята тут росте, піон. Ну, тобто це така, ну, я не знаю, як правильно сказати, клумба, насадження. Ось, воно постійно з часом одна рослина відквітає, інша починає квітнути. Лілейники. Ось і так. І заходимо більш в таку тінисту зону. І тут у нас вже такі красиві кущі. Ой, забула, як воно називається. Напишу. Дуже мені подобається. Ну, тут уже тінь, звісно, менше квітучих рослин, а більше таких тіньовитривалих. Це хоста, кизильник. Оце кущики, це кизильники. Потім ось такі дзвіночки. І по цю сторону також посаджені хости, лілейники. Ось висвітлює зону ось такий багаторічник ґрунтопокривний. І папороті, багато папороті. Ось такий маємо красивий дизайн в парку.